Вітаю вас на нашому каналі. Як бачите, в моєму саду персики вже відцвіли, тому саме час почати їх захищати після цвітіння. Сподіваюся, що у ваших садах вже також все перецвіло і можна цим зайнятися. Минулого року я знімав аналогічне відео про те, як захищати персик після цвітіння, і показував ураження кучерявістю, і також розказував передісторію. Цього року зроблю щось подібне, але вже на набагато оптимістичнішій ноті, тому що цього року ураження кучерявістю, тобто помінялося відношення того, що чисте, а що заражене. Минулого року у мене отакий відсоток, бачите, як зараз заражений був чистий, а такий, як чистий, був заражений. Давайте розберемо, чому так сталося. Поза минулого року, 21-го року, я обробляв все по періодах, застосовував дуже сильні препарати, хороші препарати системні, тому що погода давала можливість. По фазах все було гарненько, не було ні дощів, нічого, і температура підходила. Минулого 22-го року я тільки обробив персик нормально по зеленому конусу препаратом на основі міді. І після того я персик не обробляв аж до, практично до фази після цвітіння. Чому? Тому що були постійні заморозки, були постійні дощі. Не хотілося препарат використовувати, щоб зараз його дощ змив. Але бачили самі, що було минулого року, ураження було 70-90% залежно від сорту. Цього року я вирішив, нехай змиває, нехай будуть і заморозки, але все-таки оброблю. І обробляв. Обробляв по рожевому бутону, обробляв хорусом. За 3 години хорус змив дощ. Через, не знаю, десь там тиждень був, я точно не пам'ятаю. Через тиждень обробив ще раз, обробив міравісом, знову змив дощ. Але гляньте на результат. І так практично на всіх персиках. І на цьому ще ця кучерявість є. На деяких сортах, як от серія Т і багато флемінгів, кучерявості взагалі нема. Тут, бачите, ще щось можна навіть знайти. От тут можна щось знайти, тут ще щось є. Буде для фотографії. <laughs> Буде для фотографії. Я навіть радий, що вона є. Буде як людям показати, як вона виглядає. От. Тепер про боротьбу вже цього року. Вчора я обробив всі персики препаратом на основі міді, Медян Екстра. І гляньте, що з ними сталося. Вчора, от в день, цей листочок був ще жовтенький, бачите? А тепер він вже є припечений. Оце, якщо ви бачите таке на персику, отакий буро-червоний колір, і воно вже якось так, бачите, навіть підкрутилось, трошки підсушилось. Це означає, що кучерявість вже припечена. Тобто ми її припалили, цю кучерявість. Зараз, от після того, як я обробив препаратом на основі міді, контактником, зараз буквально за декілька днів Я прийду ще системником. Буду використовувати зараз в цій обробці всі препарати від Summit Agro, щоб вже мати якусь більш-менш картину. І застосую системний сильний фунгіцид Топсін М. Дуже старий фунгіцид, перевірений, всі знають, як він працює. Тому отак. Буде в мене комбо, контактник, припалюємо кучерявість, системник закріплюємо. І якщо все буде добре, я сподіваюся, що вже цього року персики від кучерявості обробляти в мене не буде потрібно взагалі. Будемо працювати вже тільки від кокомікозу, що там ще, альтернаріози всякі, ну багато різних козів. І, звісно, що моніліоз і плодові гнилі. І вже також з літа буду пробувати застосовувати біологічний препарат проти гнилей Бесткур. Багато про нього розказував, була недавно конференція, також спілкувався про нього з експертами, відео залишу в описі, дуже цікаво було, принаймні мені, думаю, що вам також сподобається. А зараз в тих, в кого є кучерявість, що можна зробити? Можна оці листочки, бачите, пошкоджені, їх можна механічно видаляти. Це абсолютно персику не зашкодить, тільки поможе. Особливо, якщо ви їх не припекли ще. Бачите, десь от маємо от листки, от особливо такий верхній, нам його взагалі тут не потрібно, можна видаляти повністю. Десь, якщо загущено, можна видаляти повністю, от листки можна забирати. Ця гілка навіть в мене чомусь сильніше уразилась, ніж інша. Але все вже припечено, все припечено повністю. Вона вже навіть, я думаю, що навіть якби вже ми навіть топсін не дали, ну ні, ну є шанс, бо ще буде погода, дуже понижені температури, дощі підуть і можна прогадати. Але я все-таки цей топсін дам. От бачите, як є такий навіть верхня брунька, її взагалі можна видаляти, її тут нам не потрібно. От. Бачите, тут десь кучерявість є. Якась навіть не дуже таке, бачите, молодий листок росте вже навіть багато з них. Зелененький, живенький. Ну, є з чого вибрати. Є з чого вибрати. Навіть на персику можна як? Можна навіть це вкорочувати. Я минулого року обрізав досить сильно. Цього року також, певно, буду обрізати ще. Проводити обрізку на пониження, от, на нормування зав'язі, на зниження крони, щоб приблизити все до... Щоб приблизити все, тобто до основи, щоб потім не було потрібно стільки нормувати зеленими пагонами і не було перенавантажень. Ну, і не потрібно було, звісно, що обривати стільки персиків. Отаке. Але ще цього робити не буду, бо передають похолодання сильне, якісь заморозки, все-таки ще залишу персик. Ну, тим більше що. Абсолютно це йому не нашкодить. Бачите, можна забрати уражені кучерявістю. Бачите, навіть є де-не-де залишки міді видно ще, вчорашня обробка.
Крім медяна можна застосовувати, звісно, що інші препарати, але не раджу зараз застосовувати купорос. Бордоською, ну не знаю, також я нею не працюю ні по закритій бруньці, а зараз тим більше по зеленій масі. На цьому персику, як бачите, трішки все-таки ураження є сильніше. От. Але бачите, все, отут припечене. Покрутились ураження кучерявістю персику листочки, бачите? Оце мідь таке робить. Вони вже припечені. От. Те саме тут. От, бачите, наскільки от, все припечене вже повністю. Дуже гарно показує себе. Можна, в принципі, застосовувати одразу системники, але ну, не буде того ефекту. Бачите, тут все. Ну, цей чомусь сильніше постраждав від кучерявості. Напевно, такий сорт. От. Але от бачимо далі навіть цей. Є де ураження, не таке аж сильне, як минулого року, але все вже припечене. Цей тут практично нічого взагалі нема. Ну, є, отут на кінцях особливо є, але, як я вже казав, кінці нам взагалі не потрібні, ми можемо їх видаляти. От, особливо так само. Тут, можливо, ще пригодиться. Тут кінець. От, бачите, ну, от така картина. Скажу два слова по сортах. Це, бачите, на своїх очах. <laughs> Сорт імунний повністю до кучерявості. Ванг 8. Дійсно Ванг 8, але от бачите його імунність до кучерявості. Уразився у мене найбільше, ніж практично ніж всі сорти. Там на основній масі дерева ні, але от ця гілка, саме ця гілка уразилась найбільше, ніж всі сорти взагалі. І тут бачите роботу міді. От, вчорашню. Воно ще не почорніло, але вже, ну вже. Бачите? Оце робота міді. Тут вже кучерявість повністю є практично припалена, припечена. Бачите, як я казав, в загальній масі тут от багато, дуже багато чистого листя, але от, наприклад, тут все знизу. Але є особливо на кінчиках дуже сильне ураження. Я, напевно, його механічно позабираю з секатором і все. Так як я зробив минулого року. Між іншим, помогло. Досить непоганий спосіб забирати механічно. На кінець покажу ще один з минулорічної посадки. От так він виглядає зараз. Такі листки вже викинув. Бачите, майже все практично здорове. Навмисно його вибрав, бо тут таке, бачите, забарвлення припаленої кучерявості характерне виділяється, щоб ви могли собі гарненько все побачити. От. Це припалена кучерявість. Це припалена кучерявість. От. Ну і практично дерево, ну, відносно чисте. Відносно чисте. Та не дає от такі речі можна механічно забирати. Тут можна також механічно це все позабирати зараз.
Можна навіть повністю було тут забрати, ну але можливо щось піде. Бачите, знизу також не дуже уразився, навіть є якась закладка врожаю тут. Тут навіть ще де-не видно от залишки міді. Бачите, синеньке таке. Ще скажу два слова по концентрації. Медян Екстра, препарат на основі міді. Застосовуємо в концентрації 20 мл на 10 літрів води. Можна закріпити все топсіном, системним препаратом. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, звісно що. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити схожий контент. Обов'язково перегляньте минулорічне відео, зрозумієте, побачите різницю між цим роком і минулим, коли я просто минулого року вирішив піддатися умовам, а цього року пробував боротися з умовами. І от маєте таку різницю. Тому дякую за увагу. Побачимось.